Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. У Рівному епідемічний поріг перевищений удвічі. Кількість хворих на грип та ГРВІ значно зросла за цей тиждень. Якщо минулого було зареєстровано більше двох тисяч осіб, то цього тижня чотири тисячі. сімдесят відсотків – це діти. Медики госпіталізували сто шістдесят людей, серед них сто двадцять дітей. Повідомляє інформаційне агентство «Українські національні новини». Пікети, крики та невдоволена громадськість. Так пройшло чергове засідання сесії обласної ради. Найбільший шквал емоцій, як зазвичай, викликали бурштинові питання. Чи надали дозвіл депутати компаніям на видобуток бурштину та які ще цікаві питання були розглянуті, знають наші журналісти. І знову бурштин. Розмови навколо сонячного каміння на сесії облради стали вже традиційними. Засідання починається із виступів невдоволеної громадськості.
Ми вимагаємо накласти мораторій, будь-якій фірмі відмовити у погодженні надавати надра для геологорозвідки та промислового видобутку до бурштину, поки не буде доопрацьований і прийнятий цивілізований закон про бурштин, щоб всі прибутки йшли в державний бюджет.
Ми, як громадськість, закликаємо вас зупинити це беззаконня і проголосувати, надати відмову користування надрами і зупинити скоєння чергового злочину проти народу України.
В свою чергу із проханням надати дозвіл на видобуток сонячного каміння до обласних обранців звернулися декілька підприємців, проте привілеї надали одній фірмі. Таке рішення спровокувало шквал емоцій в сесійній залі.
Було. Шановні, шановні колеги, шановні колеги, була пропозиція.
Дозвіл отримало ТОВ «Санкам'ян». Фірма зможе видобувати дорогоцінне каміння на території Томашгородського родовища, що знаходиться у Сарненському та Рокитнівському районах. На думку обласних обранців, тільки ця компанія надала всі необхідні документи.
Єдине, кому було погоджено, це фірма «Санкам'ян», яка має всі необхідні документи, яка не має по чотири тисячі гектарів відповідно виділених, запропонованих Держгеонадрами площ, а набагато менші, і відповідно є погодження із місцевими громадами, Укладені інвестиційні угоди на вісім і три десятих мільйона гривень. Наскільки мені відомо, вони хочуть в Томашгороді прокласти водопровід, зробити дороги і інші якісь речі.
Затвердили на сесії обласний бюджет дві тисячі сімнадцятого року. Складає він близько п'яти мільярдів гривень. Це більше на двадцять відсотків від показників минулорічного кошторису краю.
Обсяг обласного бюджету на сімнадцятий рік буде складати п'ять і вісім десятих мільярда гривень. Це двадцять відсотків росту до поточного бюджету, до того, який ми вже виконали, перевиконали. Ну, основні відмінності – це ну, очікуємо збільшення надходжень податку на доходи фізичних осіб в зв'язку з ростом мінімальної заробітної плати, яка буде складати три тисячі двісті. Також перший єдиний тарифний розряд буде тисяча шістсот гривень. Очікується ріст, значний ріст оплати праці педагогічних працівників, також медичних працівників.
Також обласних обранців просили надати квартиру родині загиблого воїна АТО Івана Мельника.
Для цієї жінки я просив би, я передам зараз цей пакет документів голові обласної ради, візьміть під свій особистий контроль. Сім'я, тобто двоє дітей, вони мають отримати житло тут в Рівному. Це не такі великі гроші, щоб ця сім'я не могла отримати цього житла. Він помер, ще скажу, він помер не на ліжку, помер не на дивані біля телевізора, він, він помер зі зброєю в руках. Але сьогодні дружина ходить вже, починаючи з березня місяця, не може вибити для себе якусь нещасну квартиру в Рівному. Візьміть під, під особистий контроль.
В свою чергу депутати підтримали звернення та пообіцяли посприяти родині загиблого. Варто додати, що згідно програми в наступному році з державного бюджету на придбання житла для родин АТО та інвалідів першої та другої групи буде виділено п'ятнадцять мільйонів гривень. А загалом остання сесія цього року обласної ради закінчилась напрочуд швидко, а наостанок депутати акапельно виконали державний гімн України. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. Гулятимуть як на випускному. Вже традиційно перед Новим роком на своє заключне засідання збираються члени Рівненського міськвиконкому, аби узгодити ряд питань. Зокрема, цього разу кафе, барам та ресторанам вкотре дозволили працювати в новорічну ніч до шостої ранку.
Які ще питання були розглянуті, дивіться далі.
З ночі до ранку на черговому засіданні виконкому вже традиційно була озвучена пропозиція продовжити до ранку в новорічну ніч час роботи закладів ресторанного типу. Окрім цього, обговорили вкотре члени виконкому і конкурс призначення управителів для багатоповерхівок міста. Адже реформа Ж К Г передбачає, що вже найближчим часом ЖЕКи як такі перестануть існувати.
У нас є чотириста шістнадцять будинків зараз О С Б Б, двадцять чотири будинки Ж В К, п'ять гуртожитків, п'ятнадцять відомчих, п'ятдесят п'ять, які вже самі визначилися з управителем, і сімсот шістдесят шість будинків, які не визначилися з формою управління. Саме для цих будинків, які не визначилися цією формою, і буде проводитись конкурс.
Разом з тим медики доповіли про допомогу пільговикам.
На забезпечення пільгового лікування виділено шість мільйонів дев'ятсот тридцять дві тисячі гривень, із них використано п'ять мільйонів сімсот сорок сім тисяч на перше дванадцяте. Із них на зубопротезування мільйон чотириста, запротезовано тисячу двісті осіб. На черзі на сьогоднішній день залишається чотири тисячі шістсот п'ятдесят п'ять осіб. Що стосується хворих на цукровий діабет, то на перший квартал інсулін придбаний уже за кошти обласного бюджету. Кошти закладені на лікування хворих цукровим діабетом другого типу, це на таблетовані препарати. У випадку, якщо Міністерство охорони здоров'я виконає свою обіцянку і з першого квітня буде запроваджена реімбурсація вартості медикаментів, тобто повернення коштів, то держава візьме на себе пільгове лікування населення хворих на цукровий діабет другого типу, це таблетовані, бронхіальну астму і хворих на серцево-судинне захворювання.
Окрім звіту за цей рік, заслухали присутні і плани на майбутнє. Зокрема, через те, що був пізно прийнятий держбюджет, місцеві бюджети на дві тисячі сімнадцятий затверджувались з показниками доходів та видатків дві тисячі шістнадцятого року. Коригувати ці цифри депутати будуть зі змінами вже в наступному році.
У нас забирають е, акцизний збір з роздрібної торгівлі нафтопродуктами. Це надходження, це десь п'ятдесят два мільйони втрат е, безпосередньо е, додатково.
Кажи, скільки це обійдеться? п'ятдесят два мільйони йок.
В рік, в рік, в рік, в рік.
Не, в рік, в рік, в рік. Почекайте, ми вам дамо слово як.
Далі, за видатками, основні зміни, які є по освітній субвенції. Освітня субвенція, коли вона раніше давалася повністю на загальноосвітні середні школи, в цьому році змінилися правила. Освітня субвенція дається тільки на заробітну плату педагогічним працівникам. Всі інші видатки, інші категорії працівників, в тому числі утримання повністю шкіл, лягають на місцеві бюджети. Це близько ста мільйонів гривень ще додатково на, на, на міський бюджет.
Ось е, е, далі, які ще зміни по охороні здоров'я. По охороні здоров'я, е, відповідно, теж медична субвенція розрахована таким чином, що е, е, оплата енергоносіїв лягає теж на міський бюджет. І у нас це в даному проєкті рішення включено майже двадцять п'ять мільйонів гривень додатково.
Владислава Стецюк, Павло Вибач, випуск новин.
У Рівному відкриється новий сервісний центр ем ве ес. Працюватиме він з двадцять сьомого грудня в торговому центрі «Метро» за адресою вулиця Макарова, двадцять один. двадцять четвертого грудня в суботу послуги з питань реєстрації, перереєстрації транспортних засобів, видача та обмін посвідчення водія відбуватиметься в звичному режимі в сервісному центрі, що знаходиться на вулиці Гайдамацька, двадцять один. Проте з двадцять сьомого грудня новий сервісний центр ем ве ес працюватиме в тестовому режимі, тому отримати послуги можна буде в найближчому Те Ес Це Дубно, Сарни, Володимирець. Очистити дім перед Різдвом. Так місцеві скаути привезли у Рівне благодатний вифлеємський вогонь миру. І вже звідси його поширюватимуть по всій області. Тому будь-хто з охочих може прийти і запалити для себе свічу, аби наповнити власний дім благодаттю та злагодою. Подробиці далі.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Цю пісню пластунка Соломія написала спеціально для церемонії передачі Віфлеємського вогню миру. Нагадаємо, що така давня традиція в Україні відродилася ще в дев'яностих роках. Скаути всіх країн напередодні Різдва Христового передають одне одному Віфлеємський вогонь миру. Цей рік не став винятком. І першими благодатний вогонь отримали працівники Рівненської райдержадміністрації. А рівненським пластунам Віфлеємський вогонь миру передали луцькі побратими. Ті його отримали від поляків. І так із рук у руки від одного скаутського осередку до іншого Віфлеємський вогонь потрапляє до всіх, хто чекає на світло тепла, миру та злагоди.
Передача Вифлеємського вогню миру, яка здійснюється наприкінці грудня і також на початку січня, є таким, скажімо, очищенням, так, від старого року і прагненням принести щось світле і нове в новий рік. І такою доброю традицією, коли всі пластуни мають можливість побачитися з різних міст, передаючи цей вогонь і, власне, поділитися тим теплом, тією радістю з всіма оточуючими.
Вперше Віфлеємський вогонь миру саме від пластунів отримає голова Рівненської райдержадміністрації Володимир Пилипчук. Зазначає, цей благодатний вогонь вони спочатку передадуть в обласну раду, а потім усі сільські та селищні ради Рівненського району.
Це завжди відбувається перед різдвяні свята.
І завжди, коли передається вогонь миру віфлеємський, це вже настрій, це вже різдвяні свята, і якби це все починається з Віфлеємського вогню.
Зазвичай вогнем із Віфлеєму люди запалюють свічки на святу вечерю. Традиційно він зберігається у храмах Йордану до дев'ятнадцятого січня. Потім священне полум'я можна погасити. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
Рівне стало місцем злочину. Так, письменниця Ксенія Циганчук презентувала свій дебютний детектив «Коли приходить темрява». Криваві події, а саме загадкові вбивства невинних людей у книзі відбуваються саме у нашому місті. Подробиці далі у сюжеті Вікторії Бондар.
Обмежувальна стрічка, сокира, кров і закривавлене тіло під простинею. Саме так наочно виглядає одна із сцен, описаних у дебютному детективі рівненської письменниці Ксенії Циганчук під таємничою та загадковою назвою «Коли приходить темрява». Авторка розповідає, навіть під час своєї презентації намагалася передати той моторошний настрій, який постійно панує у книзі.
Зав'язка відразу в книжці йде, так? А, відразу головний герой, він, ну, от, потрапляє в таку ситуацію, що він знаходить вбиту людину. От. І саме після цього, саме з цього дня він розуміє, що хтось за ним слідкує, хтось за ним стежить. Хто не може зрозуміти, тому що насправді він не є свідком, він не може зрозуміти, ну, чого це так, але от інтуїція от підказує йому, що щось не так. А події вже далі підказують, що він е, таки не помилився.
Авторка не лише зуміла закрутити неординарний сюжет, а й використовує у книзі цікаві психологічні дослідження. Зокрема, той факт, що ніколи не знає, чого очікувати від самого себе, змушує замислитись. Працювала ж над книгою письменниця майже півроку.
Насправді це було не так просто, да? Тобто, от, ну, як, наприклад, у мене, да? Тобто кілька днів пишеш, там плідно, так, а потім кілька днів реально от настільки втомлюєшся, що нічого більше писати не можеш. Ну, тобто, от вона от таким чином, да? Тобто це п'ять місяців, от, досить так було непросто.
Перед написанням роману Ксенія Циганчук поставила перед собою одну ціль – аби читач до останньої сторінки не дізнався, хто із головних героїв – той сумнозвісний маніяк. Читачка Оксана розповідає, авторці таки вдалося майстерно заплутати сюжет.
До останнього моменту, наскільки я захоплююсь детективним жанром, і, напевно, <laughs> був час, коли перечитала там від Чейза до Агати Крісті класику і все інше, я не могла здогадатися насправді, хто був головним, не, не головним вбивцею, а вбивцею, власне, і закінчення було дуже інтригуюче, направду кажучи, дуже, дуже, дуже цікаво було.
Отож, перший такий успіх Ксенію Циганчук надихнув на нові звершення. Вона вже почала працювати над наступним, не менш інтригуючим детективом. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
На Рівненщині пройде Різдвяний бал. Це відкритий чемпіонат області спортивних танців. Показати танцювальне мистецтво у Рівне приїдуть близько чотириста танцюристів з різних областей України. Чемпіонат проводитиметься у вікових категоріях ювенали, юніори, молодь та дорослі за програмою п'яти європейських та п'яти латиноамериканських танців. Розпочнуться ж змагання вже цієї суботи о дев'ятій годині ранку в Д Ю С Ш А номер чотири за адресою вулиця Фабрична, сім А. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких і вдалих вам вихідних. До зустрічі!